Для дорослих і малят азбука театру від А до Я.
Вітаю! Я Олена Сербіна, і це програма «Азбука театру». Минулого разу ми з вами дізнались більше про музу театру, музу трагедії Мельпомену. Настала черга познайомитись з її сестрою, музою комедії Талією. Ім'я наступної музи означає радісна, квітуча. Так еліни звали сестру Мельпомени – Талію, музу комедії. Талія дає можливість подивитись на себе збоку, щоб посміятись над власними помилками. На той час комедії висміювали невдалих політиків, жадібних купців, боягузливих воїнів і змушували до сліз сміятися довірливих глядачів. Видатним майстром комедії в Афінах п'ятого століття до нашої ери був Арістофан. Вінок з плюща на голові, маска комедії в руці, посох та тімпан – звичні атрибути Талії. Так, давні греки вміли радіти життю. Зазиваючи до себе Талію, музу комедії, вони бажали збоку подивитися на себе, дати критичну оцінку власним вчинкам для того, щоб позбутися вад і стати кращим. Риса сильної людини – це вміння посміятися над собою. Дякую за увагу і до зустрічі у наступній програмі «Азбука театру».
Для дорослих і малят азбука театру від А до Я.